Дуже цікавий нюанс при нарахуванні пенсії ФОПа. Всі ФОПи е, сплачують єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України, е, фіксований двадцять два відсотки з мінімальної заробітної плати, тобто тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць е, станом на грудень двадцять четвертого року. Яка буде пенсія у ФОПа, які сплачують мінімальний єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України? Мінімальна дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Зараз я е, раджу вам послухати е, людину, яка має пенсію дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, і, скоріш за все, е, цей чоловік е, був ФОПом, а зараз він пенсіонер з такою пенсією. Слухаємо.
У вас пенсія?
Зараз повисилося дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Вам вистачає її?
Ну, звісно, ні.
А на що найбільше тратите?
Е, на їжу.
Тобто більшість йде на їжу. А якщо у вас така маленька пенсія, не вистачає, то як ви все-таки справляєтесь?
Та ніяк, там син допомагає.
Яка пенсія для вас би була комфортною?
Комфортно десь е, тисяч вісім хватило.
вісім тисяч, в принципі, нормально. Це для Києва.
Для Києва. Ну, для Києва трошки більше. десять. вісім-десять.
Скоріш за все, цей чоловік був ФОПом, якщо у нього ФОПовська е, пенсія, але він ніяк не підготувався до своєї пенсії. Як ФОП може підготуватися до своєї пенсії? Ну, наприклад, ФОП заробляє п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Е, Сплачує всі податки державі, які він має сплачувати. Е, Єдиний податок на третій групі п'ять відсотків, плюс військовий збір один відсоток, плюс Є С В. Разом е, чотири тисячі сімсот шістдесят гривень на місяць е, цей ФОП е, сплачує державі. Пенсія у ФОПа буде дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень на місяць. Цей ФОП знає, яка у нього буде пенсія. Різниця між тим, що е, цей ФОП заробляє, та податками, які він сплачує державі, сорок п'ять тисяч двісті сорок гривень на місяць. На що розраховує держава? На те, що ФОП людина доросла, розумна, відповідальна і буде сама собі щось відкладати от з цих сорока п'яти тисяч гривень. Ну це ж логічно, тому що прожити на пенсію дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, ну, ну, майже неможливо. Якщо е, цей ФОП буде відкладати від цих сорока п'яти тисяч гривень е, ті ж двадцять два відсотки, а, то у нього виходить приблизно десять тисяч гривень на місяць. Е, Помножаємо цю суму на дванадцять місяців, е, майже сто двадцять тисяч гривень на рік можна відкладати. От з такої зарплати. Цю суму ми помножаємо на двадцять років. Тобто, якщо людина хоча б двадцять років відкладає собі щось на пенсію, то ми отримуємо таку красиву цифру два мільйони триста вісімдесят вісім тисяч гривень. Це майбутній пенсійний капітал для цього ФОПа. Може бути, а може ні. Якщо цей ФОП буде інвестувати ці кошти, то це буде не тільки капітал, але й капітал, захищений від інфляції, що дуже важливо.
Де можна це зробити? Де можна сформувати для себе майбутню приватну пенсію? В недержавних пенсійних фондах і в лайфових страхових компаніях. Якщо людина не підготувалася до пенсії, це може бути для неї, е, ну, крахом, е, фінансовим колапсом. Людина може жити в злиднях десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років. Ну, тобто сучасна людина може жити довго. І якщо пенсія мінімальна, як на цю пенсію можна прожити? Працювати до смерті? Що я можу сказати? Я вважаю, що треба готуватися до своєї пенсії, не розраховувати на державу, яка неспроможна забезпечити своїх пенсіонерів гідною пенсією. Ну, тобто кожна людина сама за себе. І це логічно, і це, в принципі, нормально. Поліс страхування життя довгостроковий вирішує три головних завдання в житті кожної людини. По-перше, це накопичення, формування приватної пенсії. По-друге, це страхування життя на випадок смерті. По-третє, це страхування здоров'я від нещасного випадку та захворювань. Взагалі-то страхування життя на випадок смерті повинно бути на першому місці, а накопичення на другому. Але сьогодні я вам розповідаю про пенсію, про приватну пенсію, тому хай буде оптимістичний сценарій на першому місці. Статистика лайфових страхових компаній, а це мірова статистика, говорить про те, що дев'яносто відсотків клієнтів лайфових страхових компаній доживають до закінчення дії свого полісу, отримують свої кошти і мають приватний пенсійний капітал. Якщо людина не дожила, тобто одна людина з десяти не дожила до закінчення дії полісу, ці гроші отримують вигодонабувачі нашого клієнта. Це близькі родичі, батьки, діти, чоловік або дружина. Тобто в будь-якому разі гроші будуть в родині. Якщо людина все життя сплачує єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України і не дожила до шістдесяти років, то ці кошти ніхто ніколи із нащадків не отримує. Із Пенсійного фонду України можна отримати кошти тільки в якості пенсії. Ну, других варіантів просто немає. А поліс страхування життя – це гарантоване повернення грошей в родину в будь-якому разі. Ну і страхування здоров'я від нещасного випадку та захворювань теж актуально як ніколи. Ще дуже важливий нюанс. MetLife покриває ризики, пов'язані з військовими діями у цивільних. Тобто, якщо людина постраждала від а, прильоту ракети або шахеда, ми приймаємо документи на розгляд, і а, MetLife приймає позитивне рішення по таким випадкам, а, незважаючи на те, що це класичне виключення по будь-якому полісу страхування життя будь-якої компанії. Ну, керівництво MetLife прийняло рішення, і ми підтримуємо таким чином своїх клієнтів. На сьогодні більше п'ятдесяти мільйонів гривень MetLife вже сплатив з початку повномасштабного вторгнення от, за військові ризики цивільним. Тому важливо робити все вчасно, для того, щоб в віці шістдесят плюс жити гідно, для того, щоб в віці пенсійному зберегти той рівень е, життя, який був у людини до пенсійного віку. Тому що це залежить тільки від мене. Я ФОП, на третій групі працюю, сплачую мінімальний єдиний соціальний внесок, і у мене буде в шістдесят років мінімальна пенсія дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Я категорично не готова жити на ці гроші, тому що, ну, я не розумію, як на ці гроші можна жити. У мене є чотири накопичувальних поліса в MetLife. Перший свій поліс я купила в нашій компанії двадцять років тому, і е, я отримую його, е, першу свою виплату в шістдесят років. Другий поліс у мене працює до шістдесяти п'яти років. Це е, два поліса класичних з річними платежами. А третій і четвертий поліс діють до сімдесяти і до сімдесяти п'яти років. Це single premium, програми такі цікаві з єдиноразовим платежем. Тобто я один раз сплатила велику суму, і гроші працюють до сімдесяти і до сімдесяти п'яти років. Якщо я доживу, а я планую дожити до шістдесяти, шістдесяти п'яти, сімдесяти, сімдесяти п'яти років, я отримую ці кошти, і у мене буде приватний пенсійний капітал. Якщо я, не дай Боже, не доживу, то у мене є вигодонабувачі, мій чоловік, мій син. Тобто поліс страхування життя – це спадщина. Можна в спадщину е, залишити дом, квартиру, машину, бізнес, а можна в якості спадщини залишити своїм близьким поліс страхування життя. От так це працює. Пару слів про себе. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі України, але при цьому є стовідсотковою донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з дві тисячі четвертого року. Якщо вам сьогодні було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок для того, щоб не пропустити е, мої нові відео, де я розповідаю про страхування життя, страхування здоров'я та накопичувальні програми пенсійні для дорослих і накопичувальні програми для дітей. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що ви хочете потрапити до мене на консультацію, якщо ви хочете заказати у мене розрахунки своїх майбутніх приватних пенсій, будь ласка, пишіть в будь-який месенджер або можете мені подзвонити. Бажаю нам усім здоров'я ментального та фізичного. Дякую нашим доблесним З С У воїнам за те, що вони нас захищають, за те, що вони дають нам можливість заробляти гроші, працювати, донатити на З С У. Щиро вірю в те, що в Україні все буде добре і у українців все буде добре. Щиро вірю в нашу перемогу. Дякую вам ще раз за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!